Доброго дня, сідайте зручніше, розпочинаємо урок дизайну і технологій. Сьогодні ми поговоримо з вами про нитки, дослідимо, звідки ж вони беруться, та за інструкцією будете створювати аплікацію з ниток. Перед вами льон, рослина, з якої виготовляють волокна для тканин. Льон, ось як він виглядає. Можливо, хтось уже бачив цю рослину. Льон вирощують, потім збирають отакі пучечки на полі, так? І потім з льону виготовляють льняну тканину. Можливо, ви чули. Так росте бавовна. Збирають ось ці пучечки бавовни і з неї виготовляють бавовняну тканину. Ось, подивіться, будь ласка, які кругленькі такі, так, кружочки з бавовною, шарики, кульки, так, їх збирають, переробляють і виготовляють тканину. Ось вона виглядає таким цікава квіточка. Також виготовляють ще тканину з овечої шерсті, так, виготовляють вовняні нитки, <clears throat> вівцю стрижуть, збирають, спочатку спеціально відрощують на них хутро, потім їх підстригають охайно, обережно професійні люди, збирають цю шерсть і виготовляють нитки. Потім, подивіться, будь ласка, ось яким чином так скручуються тоненькі ниточки. Ось також тварина, яка приймає участь у створенні ниток. Шовкопряд буросмугастий. Звичайно, я показую зараз вам природні, так, натуральні способи утворення ниток. Ось у коконі, так він знаходиться. Але, звичайно, що зараз прогрес надзвичайно і хімічним способом, так, на заводах, фабриках також створюють синтетичні тварини. Але треба розуміти, що за якістю натуральні тварини, тканини, бавовняні, льняні, вони, звичайно, набагато комфортніші, зручніші і за ціною також будуть дорожчі, ніж синтетичні, тому що набагато більше роботи закладено для її створення. Раніше ткали ось на такому веретено, так, в казках навіть. Перед вами ткацький верстат. На таких ткацьких верстатах можна було виткати ковдру, так, килимок, який ви можете побачити у бабусі своєї, так, то ткали на таких складних, на перший погляд, пристроях, як ткацькі верстати. Ось, подивіться, рушник, так, ниточки і рухають різнокольорові, виконують рухи, і таким чином виконується робота. Ось ще один приклад роботи, так, уже інша кольорова гама виконується. Зараз, звичайно, такі ткацькі верстати – це більше історична пам'ятка, дуже рідко можна їх побачити, як господині ось знову ж килимок, бачите, різнокольорові нитки, і майстриня оплітає основу. Ось основні нитки, так, які йдуть за основу, і оплітають, утворюючи якийсь орнамент. Ось також подивіться, будь ласка, приклад ткацького верстату і утворення ниток. Дуже багато, що ми знаємо, що наш одяг, так, все складається з ниток, і за цим стоїть величезна робота. Також перед вами вже зараз сучасне підприємство, сучасне підприємство з виготовлення вже синтетичних тканин, бачите, в яких воно мотках, потім відбувається ось ниточки, так, ділиться на ниточки, потім ці нитки фарбуються, ось вони так, всі білі, потім вони фарбуються у різні кольори і потім уже виконується, створюються з цих ниток клаптики тканини, тканина потім шиють уже з цієї тканини, вишивають, шиють одяг, який ми з вами використовуємо, і не тільки одяг, а й інші побутові речі. Звичайно, ми з вами не будемо користуватися ткацькими верстатами і всім іншим, а спробуємо виготовити аплікацію з тканини. Зараз ви перед собою бачите приклад уже більш професійної роботи. Бачите, що тоненькі ниточки клеєм приклеюють, утворюючи ось таку чарівну картину. Подивіться, інша техніка виконання і знову інший вид ниток. І одразу зовсім інша робота. Подивіться, будь ласка, яким чином виконується ця робота. Спочатку малюється глобус, нарізаються нитки синього та коричневого кольору, тобто ми не будемо наклеювати з вами цілі ниточки, а ріжемо їх на ось такі маленькі шматочки. І потім змащуємо гарно клеєм і накладаємо ці шматочки серветкою, притримуємо, і утворюється ось така робота.
Але, звичайно, я розумію, що у когось з вас не може, може не бути таких ниток, такого кольору, можливості намалювати глобус зараз. Тому я продемонструю вам різні види роботи, а ви подивитесь і оберете собі ту, яку ви можете, маєте можливість виконати. Подивіться, будь ласка, ось приклади найпростішої роботи, це звичайна квіточка. Знову ж таки, бачите, різні кольори, нарізані шматочки нитки. Спочатку олівчиком намальована квітка, а потім уже змащено клеєм по контуру і прикладені шматочки. Але все ж таки бачите, що це дитяча робота з недоліками, тому що багато вільного білого місця, так, треба ще б трішки докласти. Перед вами такий чудовий котик. Знову ж таки, спочатку ми промальовуємо все олівцем простим, а потім уже мастимо клеєм і приклеюємо. Це вже більш професійна робота, як ви бачите, що уже такий кораблик, але зверніть увагу, що якість також залежить і від розміру шматочків. Якщо шматочки будуть маленькі, то вони, звичайно, і зможуть розміститись більш міцно і поруч будуть ряд, розміщені між собою, не буде вільного місця, так, білого паперу. Тобто, якщо будуть шматочки великі за розмірами, то, звичайно, вони не зможуть створити ось таку єдину картину. Різні кольори використовують, звичайно, ви можете використовувати зовсім інші. Також приклади простих робіт, так, лисичка, інші ниточки, ось жираф такий цікавий, мальовничий, так, з різними техніками виконання. Ось одна із найпростіших – це овечка, так, лише нитки одного кольору, просто чорним маркером намальована мордочка і лапки, а все інше просто звичайні нитки сірого кольору. Тобто ви обираєте той варіант, який для вас буде найзручнішим, і ту роботу, яку ви можете виконати. Можливо, це буде вже взагалі ваша творчість, тобто нитки ви обираєте самостійно і створюєте ту аплікацію, чи це буде тваринка, чи це буде квіточка, чи будиночок, літак, тобто ви глобус, ви обираєте самостійно. Але, звичайно, щоб ви не виконували, також ви пам'ятаєте про правила, що робоче місце в порядку, уважно працюєте, не розмахуєте ножицями, витираєте клей серветками, а не руками, нічим іншим, щоб зайвий клей прибрати, не розтеклося у вас нічого, щоб це все виглядало охайно, акуратно.
І таким чином ви виконаєте цю аплікацію з ниток. Нитки можна обирати абсолютно різні, які ви знайдете, чи то для вишивання, чи то для в'язання, чи звичайні нитки для шиття, їх також, в принципі, можна використати і наклеяти. Тобто ви обираєте ті нитки в той колір, який у вас є в наявності, який для вас буде зручним. Тобто ви вже працюєте таким чином, як з того матеріалу, який у вас є в наявності, і це вже буде політ вашої фантазії і вашої творчості. Після того, як виготовите аплікацію, ви можете там домалювати ще сонечко, деревце, тобто далі вже або ж просто аплікацію, але зверніть увагу на її розміри. Так, якщо ви берете аркуш А чотири звичайний, то і обираєте відповідний розмір, щоб ця аплікація не була манюсінька в куточку, ледь помітна. Тобто зверніть увагу також і на розміщення, щоб це було посерединці, гарного розміру. Якщо ви вважаєте, що це дуже велике, вас не вистачить ниток, то розріжте аркуш навпіл і зробіть цю аплікацію меншою за розміром, але так, щоб це виглядало естетично і логічно від, за розмірами і за своєю побудовою і розміщенням. Після закінчення ви надішлете фото у Classroom, і я з задоволенням подивлюся на вашу творчість. Бажаю успіху, до побачення!